Ця виставка, на яку ми сьогодні запрошуємо всіх бажаючих харківців, а також гостей нашого міста, присвячена трьохсотсімдесятиріччю з дня заснування Харкова, а також двохсоттридцятиріччю з дня смерті Григорія Савича Сковороди. Це подарунок декількох людей, в першу чергу благодійного фонду Дениса Парамонова, а також художників Артема Погрібного, Павла Щукіна, Антона Лазутіна. Ну і звісно, що і моя для всіх харківців, щоб вони подивилися, яким було наше місто у вісімнадцятому столітті, щоб можна було в нього закохатись і зрозуміти хоч трішечки, яке воно було величне, цікаве і українське.
Работал с Андреем Федоровичем по старым схемам, по старым картам, по фотографиям. Много очень раз приходилось добавлять, переделывать. Я больше люблю рисовать людей, а архитектура, ну, для меня была это сложно. восемнадцать работ я сделал. Сначала эскиз делался в карандаше, потом акварелью. Старые фотографии, книги и совет моего как бы наставника. Старый Харьков совсем переворачивает с ног на голову. Когда узнаешь, где были дома, начинает чуть-чуть менять уяву, перспективу.
Харківську історію ми знаємо десь з кінця дев'ятнадцятого сторіччя, з початку двадцятого сторіччя. Вона така вже, її багато в фотографіях, в живопису, там, якихось там гравюрах, все. А історія Харкова вісімнадцятого сторіччя і, сторіччя і кінця вісімнадцятого сторіччя – це така трошки тера інкогніта. І ми постарались трошки її, ну, показати людям, от як, яка вона є і була. І цікаве, і складне було те, що приходилось робити зображення того, чого вже немає. Те, що залишилось тільки в описах, в кресленнях, в планах, ці будівлі, плани міста, все. І це трошки було як, як детектив такий. От ми приходилось розплутувати, які будівлі були, скільки в них вікон, з, з чого вони були зроблені. Все це згідно архівних джерел. І, ну, трошки, трошки додавалось такого романтизму. Такого. Всьому цьому є документальне якесь там обґрунтування.
Ви відкрили той Харків, який десь глибинно, в якійсь матриці, він живе, живе і зараз. Ось той Харків спокійний, лаконічний, із такими строгими формами, без всяких завітушек, де все, ну, прагматично, продумано і разом з тим естетично. І е, це то, те місто, в, в якому не міг не хотіти е, жити Григорій Савич. Тобто я думаю, що от ви інтуїтивно вхопили е, ось саме той, той образ, е, який уявляв собі Григорій Савич, коли говорив е, про те, що він любить все помірне, стримане, е, без якихось зайвих емоцій, без такої гіперромантики. І от це, це от той от Харків, який я зараз побачила, де жили доброзичливі люди і де вони збирались для того, щоб відвести душу в своїх бесідах і в тому, що от ми на сьогодні називаємо найзатребуванішим, це наша комунікація, жива комунікація між собою. Дякую, Андрію, що ви це здійснили.